Час ділитися корисними замітками і відгуком про курс «Основи сім'ї». З вдячністю за його структурованість, чіткість та доступність викладу. Завдяки його проходженню багато відкриттів заміток зроблено і для власних сфер життя, таких як сім'ї, роботи і здоров'я. Блок, що вразив найбільше, це «Я і ти», адже відшукала ідеї та техніки, що відгукуються, як пізнати партнера при короткотривалих зустрічах, як для дружини військового, яка не має так багато часу при зустрічах на пізнання і близькість, це дуже цінно і, правда, те, що необхідно. Блок, чому я не знала цього раніше, і те, що необхідно знати кожному у підлітковому віці, це про біоетику. Дана тематика знайома для мене, адже неодноразово проходила багато-багато дисциплін як у школі, так і у університеті, але трішечки з іншого фокусу уваги і те, що у курсі розкривається більше з морально-етичної точки зору, дане питання дуже важливо, тому що це такий меседж нагадування про турботу взагалі про власне тіло, здоров'я і розуміння репродуктивних процесів та поняття сім'ї задля майбутнього благополуччя. Певні, певні наведені статистичні факти вражали і формували у мене великий інтерес до проблемних тем сьогодення. Чимало тепер проглянуто та прочитано. Та метафори – це окремий вид натхнення у курсі, як для мене, як для психолога. Це про овуляцію і цикл пір року, про вікно у будинку як внутрішній світ дитини. Це занурювало більше у атмосферу курсу на емоційному рівні. Висновки зроблені, заняття засвоєні, план з десяти практик корисних підходів чітко прописаний на трьох рівнях – батьківському, подружньому, материнському, для себе особисто, а також дякую за кожне відкриття і фокус на важливому. Та тепер даний курс сприятиме втіленню мною особисто у нових проектах його та ще більше якісній консультативній підтримці сімей, підлітків та пар. З вдячністю!